В Брюсселі зараз зібралися оці всі харошіє русскіє, так зробимо, і багато чого обговорювали. Я бачу такі тенденції, що все більше і більше росіян повертаються в природній стан, тобто стан імперії, думають як імперці і так далі, і меншість, менше, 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 менше стає тих, хто залишається на позиціях або навпаки підсилюють позиції допомозі України. Це в даному випадку Ходорковський, такий опозиціонер, і він якби нарешті його дрейф в бік нормальності привів його до того, що він почав говорити таке, що медичними препаратами, гуманітарною допомогою Росію перемогти не можна, тому треба допомагати Україні зброєю. Тому що якщо Росія бореться з Україною зброєю, то дуже дивно виглядатиме, якщо Україна буде просто там, знаєте, лікувати людей і годувати людей, а стріляти не буде. Ну, для цього знадобилося 3,5 майже років. Інша людина, такий іноземцев, він років 15-20 живе в Сполучених Штатах, він має абсолютно не російсько-пропагандистське через дефіт оточення, там все ж таки є New York Times, там Fox, там CNN і так далі, Washington Post, і Christian Science Monitor, і багато-багато різних засобів масової інформації, але його теза наступна. Тільки я сподіваюся, що всі сидять або лежать, бо може впасти, дивіться. Для того, щоб постала прекрасна Росія будущого, треба негайно Росію включити в Євросоюз. От негайно. Ну, в усьому винен Захід, як ви розумієте, в усьому. І в агресії винен Захід, і в цьому винен Захід, і в тому винен Захід, і взагалі суцільний Захід в усьому винен. Росія ні в чому не винна, там тільки Путін один винен, а всі решта прекрасні люди. В якості, якби, щоб зробити хорошо, треба Росію, значить, впустити в Євросоюз. Це мені нагадує, знаєте, таку історію з кримінальної тла, з кримінального підґрунтя, коли унікальність в чому цієї думки, що зазвичай злочинця якось йому карають його, йому кажуть, так не можна, людство так не можна вбивати, не можна красти, не можна, не можна, не можна. Ну, коротше, почитайте Біблію, там все написано. Але росіяни придумали таке. Тебе треба після злочину заохочувати. От ти когось вбив, а ми тебе в Євросоюз. Ти когось зґвалтував і вкрав, а ми тобі безвіз. І так далі. Така от така перекручена історія.